А от як відголосували у інших областях Західної України, дивіться далі.
Застрелився, бо набрав забагато кредитів на передвиборчу агітацію. На Буковині кандидат-мажоритарник коротив собі віку через позички, які не допомогли йому зайняти парламентське крісло. Володимир Токарюк на вибори йшов самовисуванцем у 202-му окрузі з центром у місті Сторожинець. За попередніми даними, мертвий кандидат посідає останнє 11-те місце. Голоси таки продавали. Молодіжна спілка ромів Мукачево заявила, роми не винні, що голосували на вчорашніх виборах за гроші. Мовляв, не тільки цигани торгують своїм вибором. Також ця мукачівська організація зазначила, багато циганів проголосували за правильні партії та кандидати, а гроші так і не отримали. П'яні виборчі комісії в Тернополі члени ДВК одразу після закриття дільниць не взялися підраховувати голоси. Розпочалося застілля, повідомляє громадянська мережа «Опора». Політичний ж вибір тернополян підсумовували вже далеко за 20-ту вечора. Деякі члени комісії були вже добряче на підпитку. А от на Прикарпатті протоколи деяким виборчим комісіям і взагалі не потрібно було заповнювати. Ще до закриття дільниць голова однієї з ДВК на Коломийщині від невідомих осіб отримала офіційний виборчий документ вже із записаними результатами волевиявлення, повідомляє громадянська мережа «Опора». Сергій Барбу, Огляд дня, телеканал ЗІК.